Смачного. Замерзла трошки. Сфотографувати. Сосиски, мацон, чорнослив, вишня, смородина, хрінівка. О, клас! Панянка. Медове вино, гарячий шоколад. Так. Сосиски.
Попали під роздачу, ні?
Фрі.
А, дякую.
Вишнівка, анісова, лимонівка. Всякі пончики. Масло, арахіс. Сувенірчики. Сувенірчики. Ангелики красиві.
Каже, що мене художниця захворіла, то я ж до неї ходила малювати. Нравиться тобі та підсвічник?
Ні, класно.
Якщо він не продасться, то я...
Ух ти! Крапусик. Варежки.
сто сімдесят.
Ой, малесенький.
п'ятдесят.
А він за ці, він за ці маленькі підсвічники, оці, от ті, що ми якраз сьогодні взяли. А він каже, що наш малюнок, і воно крадеться в нас, в нас з виробництва, каже, ми хочемо знати, хто то, хто то робить. І все.
Хочу шексу. Тож треба таке. Нове щось. Мед соняшника, гречки, липа, різнота.
Все можна дивитися, все можна міряти.
Скільки варежки?
Варежки вісімдесят. вісімдесят, а рукавички сто двадцять.
Ага, дякую.
Прошу. Спасибо.
Вуха.